Так, лот Original Marines плюс Mana, чи як цей бренд називається, 37 євро. Дуже класний бомбер. Тут такі квіточки є. Розмір тут 152. 9-10 рочків. Це преміальний бренд, тут дуже все дуже гарно, дуже все якісне. Маємо такий лот 7-8 рочків. Блузочка дуже легесенька, така, такі манжетики прикольні. Ну, класно, можна і на зараз, можна і на школу. Далі джинс дуже крутий на 8 рочків. Я вам покажу, відкрию його. Дуже крута модель. Подивіться, яка висока посадочка, як вони класно зроблені тут. Прострочечка, як зараз таке модне, актуально. Дуже крута модель. І на осінь класно взяти. В школу така вона, скажімо, більш універсальна. Так, давайте будемо дивитися, що тут ще є 5-6 рочків. Тут, до речі, буде, ну, так, 5-6 попадатися досить багато. Кого дітки є, ну, можна брати. 5-6, дивіться, яка вітровочка крута. 7-8 рочків. Це сукня, трикотажна, така на довгий рукавчик. Тут такі, бачите, медузки. Дуже прикольно. Далі такі класичні брючки 5-6, так само можна і першачкам до школи. З вишивкою така на 10-11 рочків блузочка на короткий рукавчик, дуже стильна. А далі 7-8 така кофтюлечка, теж для дівчинки. 6-7, такі лосінки на легесенькі байці, такий темно-синій колір. Далі, дивіться, яка крута джинсовочка на 8 років, така теж на високу посадку, тут оброблено так класно. Так, що в нас тут? Давайте будемо дивитися. Так, але це малючок. Юбочка, спідничка десь на рік підрано. Так, далі 9-10, така вільветка, теж дуже крута. На пуговичках. Така з такими аплікаціями теж на 9-10 років, така дуже прикольна. Не хочеться відкривати, бо ж. Так, вільветочка, теж дуже класна спідничка, 7-8 років. Вони дуже класні ці модельки. Дивіться, яка вона крута. Її можна зараз. Тут вишивка така прикольна, дуже стильна. Тут є така резиночка позаду. Так, ще одна така сукня на 9-10 років. Дуже класна трикотажна на довгий рукавчик. 5-6 років, дивіться, яка кофтюлька класна. Так, 5-6, ось така тунічка. Так, 12 років, це у нас такі велосипедочки або лосінки. Лосінки на 7-8 років. Ще лосінки на 9-10. Якість тут просто неймовірна. Вони такі трошки укорочені. Спідничка. 3-4 рочки. Це у нас буде сукня теж дуже класна. 4-5 рочки, дивіться, яка класна кофточка. Тут ще, я так поняла, тут така сюди можна, типу, бантика чи щось таке. Теж дуже така нарядна, прикольна. Далі 9-10, така маєчка, 5-6, ще одна сукня. Не буду відкривати, це, по-моєму, якщо я не помиляюсь, на короткий рукавчик. Так, такий светрик легесенький, легесенький, 12 рочків. І така, ні, це не звідси, вибачте. Лосінки ще одні трикотажні. Так, далі ось така ростовочка є класних блузочок. Актуальна зараз. Тут іде маєчка, типу, і наверх така шифонова блузочка. Шифонова дуже прикольна. Тобто можна як окрему майку, можна як шифоновою блузочкою. Так, болірошка.
Так. Шортики не бачу розмір. Написано 8. Це, напевно, 8 рочків. Така болірошка. Так, кофтюлька така ще 3-4 рочки. Тут щось я не бачу, щось відкрию, подивлюсь. Ага, такий піджачок, 3-4 рочки. Іде з такими камінцями. Укорочена модель така, знаєте, прикольна. Шортики. Футболочка на довгий рукавчик. Так, 7-8 такі прикольні з заколочкою літні брючки, я так розумію. Такі шортики на дівчинку 9-10 прикольні, бачите, так зроблені. Так, далі така спідничка, типу, літня, зовсім така дихаюча, 7-8 рочків. Така у нас ще блузочка є, трошки інший розмір. Такі шортики чи шорти, 4-5 рочків. Літні брючки. Ось такі легесенькі, легесенькі. Так, достаю вам. Така 5-6, типу футболочка. А 13-14 ці брючки легесенькі, по-моєму, це типу кіло такі. Такі вони широченькі, по-моєму, трошки, да. Такі, бачите, класні. І легесенькі-легесенькі. Під якийсь топ прикольно буде. Так, така прикольна, типу блузочка чи щось таке, не знаю. На короткий рукавчик. 5-6 рочків. Ось така моделька. Це типу топа. Так, 116 у нас ще такі будуть на 5-6 рочків лосінки. І ще одна болірошка така тонесенька на 12 років, буквально от від сонця.